Також, якої майстерності їх навчають у жіночому монастирі великомучениць Віри, Надії, Любові і матері їх Софії, ми дізнаємося в інтерв'ю засновника цього монастиря, рицаря Христа, сера Леоніда Ар Лісного.
Доброго дня, сер Леонід Леонтьович.
Доброго.
Ви є засновником жіночого монастиря, великомучениць віри, надії, любові, їх Софії, який знаходиться під патронатом корпорації Рицарів Христа. Розкажіть нашим глядачам про жіночу монашу спільноту та її діяльність.
Після того, як Великий князь Архо Віталій Олександрович отримали благословення для ордена від Вселенського патріарха Варфоломія, після того, як Віталій Олександрович погодили нашу співпрацю з Київським патріархатом, то орден і його якби центральна складова Велике Київське командорство взялося, для, взялося за розбудову релігійних структур по бажанню віруючих. І тому була, був заснований на основі якби Української православної церкви Київського патріархату під патронатом Міжнародного рицарського ордену Христа Спасителя і особисто Великого князя Архо Віталія Олександровича був на основі такого народного деревнього промислу, ручного розпису, Петриківського ручного розпису був заснован, заснований монастир жіночий за назвою і благословенням Віри, Надії, Любові і Матері Софії, де одинокі жінки, талановиті жінки, молоді дівчата, діти вчаться петриківському розпису і роблять гарні вироби. І прийнято благословення, щоб в рамках цього петриківського розпису робилися ікони Української православної церкви Київського патріархату. Тому, тому що там народна така енергетика. І ми тоді звернулися до адміністрації президента. Президентом був тоді Віктор Андрійович Ющенко. Він підтримав цю ідею ордену, він е, дарував ці вироби е, тим президентам тих світових країн, з якими зустрічався. І ми, ми поставили питання вийти на ЮНЕСКО і розглянути е, цей розпис е, в ЮНЕСКО для міжнародного його захисту і розвитку. І е, працюючи, е, ці монахи, монашки цього ордену віри, надії, любові не тільки просто молилися і не тільки тільки розписували, але вони молилися і намолювали ці всі вироби. І вони були, несли цю православну енергетику в світ. І тому це потужний такий потік слави України. І на конкурсі в ЮНЕСКО, де розглядалася порцеляна з одного боку китайська, з другого боку порцеляна японська і е, наша Петрики, з нашого Петриківського селища вироби на, е, наш, з нашого монастиря е, були розглянуті і е, при, е, перемогли в конкурсі і були прийняті в ЮНЕСКО для міжнародного його захисту і розвитку. І це один із, став один із стовпів бачення України як світової держави, як держави, яка володіє таким сакральним ручним розписом, який тільки є в Україні і тільки в селищі Петриківка. Слава Україні!